Окрім соціально-політичних мотивів, на фото зафіксовані спортивні змагання, бальні танці, відновлення історичних традицій тощо. Ця світлина розповідає про запуск нового електропотягу «Житомир-Київ», який, за словами міського голови, робить нас ближче не лише до столиці, а й до Європи.
І коли запустили електропоїзд, який сьогодні година тридцять п'ять тридцять сім хвилин іде до центра Києва, то це зовсім інше сполучення, зовсім інший рівень, зовсім інша якість. І всесезонний, тобто особливо в період, поки йде будівництво траси Київ-Житомир, дуже зручний.
На цьому фото новообраний міський голова Володимир Дебой вперше йде на міськвиконком. Під час відкриття виставки керівник міста був вражений тим, наскільки влучно житомирські фотографи вміють фіксувати історичні моменти.
Вони передають, що я дійсно біжу, хвилююсь на той перший виконком, хвилююсь, що йде сніг. Дуже добре, що його в цей момент вже прибирають, і він видно, що вичищений. Я дивлюся, з яким трепетом я підписую присягу.
сорок шість світлин перебуватимуть у міській раді впродовж трьохденного святкування Дня міста. Згодом виставку перенесуть до обласної наукової бібліотеки та міських шкіл.